Фармадол. Забудь про головний біль.
Протягом останніх двадцяти п'яти років багато хто з вас знали мене як Наталію Кличко, і лише деякі з вас знали моє справжнє ім'я.
Два імені – одна людина. Співачка і модель Наталія Кличко, ексдружина мера Києва Віталія Кличка, відмовляється від прізвища колишнього чоловіка. Тепер вона носитиме дівоче Єгорова.
Я хочу продовжити свій новий життєвий шлях і розпочати нову історію, яку я починаю писати з чистого аркуша під своїм власним ім'ям.
У своєму дописі в Інстаграм жінка пояснює, головна причина – її бажання після розлучення з чоловіком із повагою і гордістю залити ім'я Наталія Кличко в історії.
Я продовжуватиму нести світло, добро і любов у цей божевільний світ, і я буду прагнути з кожним наступним кроком ставати кращою версією себе.
Нагадаємо, Віталій Кличко оголосив про розрив із дружиною у серпні. Пара була в шлюбі двадцять п'ять років. Однак, попри цю цифру, мер Києва наголосив. Вони давно живуть у різних країнах. Він в Україні, вона в Німеччині. Із різними інтересами та різним життям. Тож це бажання обох сторін. Хоча прихильники пари про такі плани не здогадувалися, адже вірили в нескінченну романтику цих стосунків. Пара познайомилася на модельному показі у дев'яностих. Наталя дефілювала на подіумі, а юний боксер, немов загіпнотизований, не міг відірвати від неї очей. Наталя ніколи не цікавилася боксом. І коли за лаштунками їй говорили «Знову твій Кличко прийшов подивитися на тебе», і гадки не мала, що за нею упадає зірка боксерського рингу. Уже тоді Віталій звик бути першим, як у спорті, так і в коханні. Тому вже незабаром завоював серце коханої. Однак не назавжди. За роки подружнього життя у пари народилося троє дітей – Єгор Даніель, Максим та Єлизавета Вікторія.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.